Привіт, Вайкікі, ви подивіться, які класні манекени, як вони класно одягнені, елегантно, стильно, я вражена, просто я перше враження у мене досить позитивне. Від того, яка класна спідниця, це все новинки. Спідниця в довжині мідаксі, Animal Print є балеточки, але в Animal Print такого ж принту одягли зовсім інший манекен. І балетки теж такі в Animal Print, но красиво. От як можна одягнутися, одягтися, одягнутися в Waikiki. Не знаю, як правильно. Одягтися, одягнутися. Напишіть в коментарях, поправте, ви ж це любите. Хейтери. <laughs> І не тільки хейтери, хто любить поправляти, то пишіть. Так. Блуза. Зараз буду все показувати. Штани. Ну, я розгубилася, це зрозуміло, бо щось дуже класненьке. Сумочка. Ось ця модель тримає таку сумку. Ручка комбінована, і ланцюг, і матеріал такий. А ціна цієї сумки. Так. І ціна цієї сумочки, зрозуміло, що це шкірзам. Сподіваюся, не буде дорого, ні, не дорого. шістсот гривень. шістсот гривень коштує така сумочка. Досить елегантна. Так, ще така сумочка є. І подивимося, скільки коштують ці балеточки. Досить вдало вони підходять до цього образу. А, блуза з манекену, блуза-сорочка. Animal Print вже і Reserved, і Zara нашили Animal Print. Осінні колекції теж, тому ще буде. Якби шістсот п'ятдесят гривень коштує така сорочка. Елегантна, класична. Так, і спіднички з манекену. Ні, це штани. А де спідниця? В такому ж кольорі? Ось є спідниця. Колір гранатовий, такий гранатово-сливовий. Не опишеш словами. Так, ось так. Довжині мідакс, ліоцел, розумію, що в складі. Так, і ціна тисяча шістсот гривень, і немало, бо ліоцел до двох ікс ель. Такі спіднички. Вайкікі дивує, вражає і так далі, і тому подібне. В такому ж кольорі є штани. Так, штани є. Класика, прямі. В складі віскоза, поліестер, еластан тисяча сто гривень. Просто класичні штани, нічого лишнього, навіть немає бокових кишень.
Народу досить є, на Waikiki постійно тусується багато покупців, як в Sinsay, так і в Вайкікі, і в Зарі, до речі, теж постійно купа людей, хоча там ціни в рази, в рази вище. Ще на манекені була сорочка з мусліну, біло-кремовий колір, це сто відсотків котон, сімсот п'ятдесят гривень. І сорочка є в шоколадному кольорі теж з мусліну, теж така ціна сімсот п'ятдесят гривень. Ось ці штани були на манекені, а є навіть величезний розмір. Ось такий, вау. Це який? Це сорок шостий європейський. сорок шостий європейський. В складі котон, поліестер, еластан. Хороші штани, якісні. І ремінчик ще є в комплекті такий риженький. Ось. Ціна тисяча сто гривень. Від тридцять четвертого від ікс ес до сорок шостого європейського є вибір. Базовий джемпер, оверсайз. Дивлюся в розмірі М, а він такий величезний. І широкий рукав, широкі манжети. Наприклад, я не люблю, але багато хто любить. Я люблю, щоб манжет. Ну, тренди вони міняються і однакові моделі вони не можуть без кінця штампувати, тому вони плюс-мінус роблять різні. сімсот гривень. Я так розумію, що це акрил. І такий джемпер є в білому кольорі теж. Базовий, хорошенький. В коричневому кольорі штани. Еластичний трикотаж, такі цупкі, такі важкуваті досить. Добротні, але це поліестер. Ось такий широкий врубчик. Мнутися точно не будуть. Є бокові кишені з гумкою. Тобто так, тисяча сто гривень. Які прикольні світшоти. Це колаборація з Діснеєм. сто відсотків котон. Подивіться, які принти тут. А, чого тільки немає. І недорого, сімсот гривень. Колаборація Disney. ікс ес розмір, це оверсайз. Такий ще куточок з новинками. І є щось класненьке. Полофутболочка, полов'язана футболка, такий джемпер в такому old money стилі. Ще такий стиль називають спортшик, тисяча сто гривень, ну немало, немало в'язане. Класна річ, ціна не є низькою для Вайкікі. Подивимося склад, напевне, віскоза є або котончик ще чуть-чуть. Так, сімдесят три відсотки віскози і двадцять сім поліестер. Непогано, ну і ціна така Не є низькою, як для Вайкікі. Ну, класна штучка, класне поло. Досить. Тут щось таке, а, це кардиган в'язаний середньої щільності, вкорочений, мережевної в'язки, класненький, базовий, на гузичках середньої щільності. Дуже приємний такий кремово-бежевий відтінок. Далі знову джемпер, м'якусінький, і це акрил, сімсот п'ятдесят гривень. База з баз, оверсайз, дивлюся в розмірі М, але він досить величенький. Так, сатинова спідниця синя, якраз би до цієї а, кофточки поло підійшла. В складі віскоза, до речі, яка ціна? Яка? Скільки? Це цікавить, тисячу гривень. Тисячу гривень. Але ось цей поло був би непогано. Зараз так модно, так що якраз таке поєднання так і носять, і досить стильний має вигляд. Можна, чому ні? Так, що ще є в новинках? Білесеньке. Знову кардиган, але вже іншої в'язки. Молочно-білий колір, вкорочений. Ну, витягнувся мені ікс ес, маленький. шістсот гривень, це акрил на гузичках. Ось такий вже багато теплесенького є на кінець-то. На кінець-то почали довозити. Ще щось чорне класне є, але не розвішано. Ось такі, а джемпери з комірчиком є. Ну, як я вам їх покажу, однією рукою не на вішаку. Ну, ніяк не покажу, воно мені зараз все звалиться. Ще ось така обманка є. Чи що? Чи це окремо сорочка? Ну так, я виплітаю, вже придумала, але досить непогано дивиться. Ось цей джемпер, от разом якраз по сорочці, от думаєш, куди носити такий джемпер? Вже хтось міряв, куди носити такий джемпер, бо він в сітку. Ну так от бачите, по сорочці класний вигляд. Сорочка шістсот п'ятдесят гривень. шістсот п'ятдесят гривень джемпер – це акрил, напевне, повністю, а може й котон. Ну, ціна низька. Хочу вам сказати, що це сто відсотків бавовна, сто відсотків котон. А, ну, я вражена, я вражена. Чому? Тому що акрил зараз дорожче цінять. А, якщо, от в тому ж самому WAIKIKI, якщо може поліестер дорого цінити, я вже купа раз це говорила, а, поліестер буде блузка коштувати більше тисячі гривень, а з віскози буде коштувати п'ятсот. Так вони собі хочуть і так вони собі цінять. Тут я показувала ось цей а, світшот поло в минулих відео тисячу гривень, але виявляється, що ще є штани. Такі розширені донизу, класно в костюмі, тисяча двісті гривень.
Ось такі з кишеньками, широкі і в поясі стягуються. Можна собі придбати разом в костюмі. Бомбер з пальтової тканини. Я вже його показувала. А це теж в новинках з гумкою. Тут така букле тканина пальтова, але це стовідсотковий поліестер. Но бомбер дуже класний, незважаючи, що це поліестерова тканина. Подобається мені поєднання отакого теплого, теплого бежевого з білим. Красивий, з підкладкою. Тримає форму і не є важкий. І ціна тисяча триста гривень. Застібається на кнопочки. Ще такий бомбер схожий, схожої тканини, просто такий баранчик, але вже лаконічний, такий базовий сірий колір тисяча триста гривень, це теж поліестер. Короткий такий бомбер, без гумки вже рукави. Ось вам і Вайкікі, ще в'язаний кардиган щільної в'язки на гудзиках, синій з білим. Такий добротний, навіть трішки важкуватий. Тисячу гривень коштує, і в складі є котон. стовідсотковий котон без а, синтетичних домішок. Акцентні срібні сріблясті гудзички з тисненням. Все красиво, класично. І зараз такий стиль Old Money, він актуальний. Ще є щось таке, а це теж кардигани. Вже в синьому кольорі білу смужку з гудзичками, які вони класненькі. Це новиночки, їх не бачила раніше. І бачу їх багато, є різні розміри. сімсот п'ятдесят гривень. Розмірна сітка до ікс ель і в складі акрил. Ну і до цього кардигану підійшли би сині штани класичні. Чому ні? По-перше, вони зручні, з гумкою в поясі, прямі, бокові кишеньки. сімсот гривень. Тримають форму досить непогано з цим кардиганом. Джинсова цупка сорочка, яку носять замість куртки. Такий джинсовий жакет в цілому. Так, з кишенями. Ну, так і є легка куртка тоді. Вона якби на куртку залегка, а для сорочки затовста. В сірому кольорі така джинсовка. Подивилася ціну тисяча чотириста гривень. І тренч тисяча дев'ятсот гривень. Стильненький, просто класика. Класика з класики. Ось так пряжечка з підкладкою. І це поліестер.
Стьобані жилетки, бусковий припорошений колір. Тут тканина по проймі рукава, тканина, яка тянеться. Ну, це і не гумка, така тканина з капюшончиком. дев'ятсот гривень всього-навсього коштує. Недорого, якщо взяти, що блузка може коштувати там більше тисячі гривень, то для жилетки не є дорого. І з капюшончиками, з каптурами. Приємний, а такий сіруватий ще колір є, теж така ціна. Є білокремові, класні. Білокремовий той, що прати треба частіше, але а, скажу, що балонєва тканина супер переться. Це не проблема кинути і попрати в машинку, але зато класно буде. Зато класно. Це інша модель, бачите, в рукавчику немає оцієї гумки. Трішки інша модель, тут вже тисячу гривень. Тисячу гривень коштує. А ця дев'ятсот бускова, а ці по тисячу. Я щось подумала, не подивилася, що пройма рукава, а там немає оцієї кромки. І в чорному кольорі тисячу гривень. Базові чорні, прекрасно, не марки. Будете носити довго і нудно. Ось так. З блискавкою. Є кишеньки. По-моєму, ця тема була в минулому році. По-моєму, або нашили щось схоже, тисяча шістсот гривень. А, то було і в Зарі, і в Манго, отакі теді шубки. тисяча шістсот гривень. Ну, вони класні. Класна штучечка, м'якенька, тепленька. Бачу, що є вельвети. Ну, вже просто осінь, осінь довішують. Ой, тут ще щось класне. Я просто розгубилась. Які класні штани сюди би підійшли. Типу шерсть. Погляньте на ці стильні штани. Ну, непогано, вони широкі такі. Костюмна тканина вже а, зима, глибока осінь, зима тисяча сто гривень. Тут з такими защіпами, а, висока посадка досить. На превеликий жаль, це стовідсотковий поліестер. Таку ялиночку, ну, штани класні. Сама модель і візуально, і візуально тканина класна. То лише що поліестер, а не там немає ні віскози, а особливо немає ніякої шерсті. Так, що так. Так, ще є вельвети. А, вельвети класні є. Зараз покажу. Ой, які широкі. Вони ідеально підійдуть до цієї курточки Теді, бо тут є коричневе, ну і по самій фактурі. Вельвети це завжди по-зимовому. Тепленькі, широкі з гумкою в поясі.
І ціна тисяча чотириста гривень. Так, пора вже було йти, і побачила ось такий кардиган в'язаний. Но вже куди йти, треба ще його показати. Тільки погляньте ось цей кардиганчик, який він класний, такий жіночний, елегантний, в коси в'язаний. Нагадує, що це шерсть з акцентними гузичками. На сьогодні непогані досить новинки WAIKIKI, так що можете бігти. Наприклад, я дивлюся зараз місто Львів, Вікторія Гарденс, тут невеликий Вайкікі, але Вайкікі від Вайкікі відрізняється навіть в нашому місті. В одному може бути в магазині, а в іншому може не бути ці, цих речей, тисяча двісті гривень. Тому я кажу, що я дивлюся саме Вікторії Гарденс. Є їх ще багато, вони класні, в кого така професія ще потребує якогось такого елегантного класичного дрес-коду, то підходить. Хоча це акрил з поліестер і поліамід. Ну, непогано. Ну, на цій красивій ноті, елегантній, кажу всім па-па і до зустрічі у новому відео.